Добрий день, малята! Я хочу вам сьогодні розказати віршик про матусю. Коло, риску, закарлючку, на папері пише ручка. Всі з'єдналось загадково і з'явилось перше слово. Здогадались, яке саме? Наймиліше в світі мама. Мама для кожного із нас ось одна, рідненька, своя, наймиліша, гарненька. Тож скоро свято восьмого березня, я вас запрошую до нашої творчої майстерні, як завжди. І ми будемо разом з вами ліпити для матусі подаруночок, іграшкові оладки, і потім разом з нею погратися. Починаємо. Ми відриваємо від шматочка пластиліна невеличкі такі ще шматочки, робимо з них кульки і пальчиками так розминаємо. Ось у нас виходить такі маленькі оладки. Ви можете їх зробити багато, можете зробити одну. Думаю, мамі вашій сподобається, і ви пограєте з нею разом, і вам буде весело. Дякую вам всім за увагу. До побачення, малеча!